Кадри дуже вірогідно будуть. Спочатку це будуть додаткові звільнення по двом причинам. Або когось звільняють і, і звільняють, або його звільняють і перепризначають на іншу посаду. В даному випадку ви читали, ваші колеги з «Української правди» писали про пана Камишина. Така ж ситуація може бути ще з деякими міністрами. Те ж саме навпаки в Офісі президента, наприклад, пан Олексій Кулеба буде йти на Міністерство регіонів. Відповідно, його будуть заміняти за інформацією на станом на зараз на Максим Козицький, якщо не помиляюсь, голова Львівської О Д А. Під ризиком на звільнення міністр юстиції, міністр закордонних справ, міністр реінтеграції чи віце-прем'єр по реінтеграції, міністр екологічної політики. А відповідно буде два етапи. Ну, додаткові звільнення, а потім цілий день кадрові призначення. Поки що, за моєю інформацією, це стосується точкових змін, а не перезавантаження всього уряду, що, чесно говорячи, логічно, тому що ми не можемо по закону перезавантажити весь уряд. І я відверто говорю, я зараз консультуюсь з юристами, нехай ця кабмінівська лихорадка пройде, а потім я хочу ініціювати зміни, ну, якось виправити ситуацію, тому що це дико, що ми не можемо звільняти всю війну весь уряд. Це неправильно, ну, це не демократично. Але це окрема історія, ще раз, консультую зараз з юристами, хоча поки що інформація, ну, всі підтверджують, що так, закон про військовий стан достатньо однозначно говорить, що це неможливо. А що стосується інших кадрових змін, то е, теж, я так розумію, вони обговорюються, але поки не на столі на цьому чи на наступному тижні.